Церква, вінчання. Священник урочисто. Чи згідні ви, Олександре, взяти за дружину цю жінку? Наречений жваво. А ви що, можете запропонувати кращий варіант?
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
За вечерею дружина скаржиться чоловікові. Уявляєш, Іван Петрович, виявляється, женоненависник. Каже, що жіноче місце винятково біля плити. Чоловік, який сумно колупається виделкою в тарілці з незрозумілого кольору і запаху їжею, пожвавішав. Кохана, ти можеш витончено помститися. Запроси його до нас на вечерю. Чоловік із дружиною вдома займаються коханням. Вранці їхній сусід, старий дядько Василь, каже: Слухай, Миколо, ти вночі, коли кохаєшся з дружиною, ваші крики та стогони на весь під'їзд чути. Робіть це якось тихіше. А як тихіше? Ну, не знаю, рота дружині скотчем заклеє або що. Ніч. Чоловік скотчем заклеїв рота дружині, і вони кохаються. Після першого фіналу чоловік кричить: Дядько Василю, так добре? Так. Після другого фінішу. І так добре? Так. І так кілька разів. Після чергового разу старий нервово кричить через стіну: Миколо, прибери ти вже цей скотч з рота дружини. Чому? Бо весь будинок думає, що це ти зі мною спиш. У казарму новобранців заходить лейтенант. Хто тут розбирається в електриці? Я, підхоплюється один новобранець. Що закінчив? Львівську політехніку з відзнакою. Підходить. Будеш стежити, щоб світло в казармі вимикали рівно о 22:00.